Сьогодні хочу поговорити з вами про Rubber Elast. Представляю вам наш склад, де пропоную ознайомитись з даним продуктом. Прошу за мною. Дозвольте продемонструвати Rubber Elast. Це джгут, згорнутий в рулон по 4,4 метри погонних, проклеєний спеціальною стрічкою, для того, щоб не торкався між собою даний герметик. Переріз 25 на 19 мм. Отже, вартість даного матеріалу $12 погонний метр. Здається, дорого, але за ці гроші ви отримаєте повну герметизацію, довговічну. Вам не доведеться перероблювати це через певний проміжок часу. Ви отримуєте герметизацію тих стиків, які весь час піддаються агресивному середовищу. Це стічні води, каналізація. Rubber Elast не роз'їдає ваш шов, і ви отримуєте абсолютно герметичний стик в конструкції. Наведу приклад. Припустимо, вам необхідно на дачі зробити каналізацію. Ви берете збірний залізобетон, це кільця, ви їх ставите один на одний, закопуєте. І, як правило, герметизація заключається в тому, що ви лише замазуєте стик цементно-піщаною сумішю. Після цього що відбувається? Пішов дощ, вся вода, яка у вас знаходиться в ґрунті, потрапляє в каналізацію. Каналізація наповнюється і у вас йдуть додаткові витрати на кожен виїзд машини. Це витрати приблизно 1000 гривень за один раз. Потім до нас приходять клієнти і запитують, що нам робити, допоможіть. З'являються додаткові витрати на викопування, на прибирання всієї попередньої ніби герметизації, на відновлення. Це ще додаткові матеріали, які коштують значно дорожче. Це певні стрічки, герметики і тому подібне. А можна було від початку просто прокласти Rubber Elast між двома кільцями. Кільця розплющать цей герметик під власною вагою, і у цьому стику з'являється монолітна конструкція, яка ніколи більше не пропустить воду ні зсередини, ні ззовні. Це, здається, дорого відразу викласти такі гроші. Але в процесі експлуатації виходить, що ви робите це назавжди. Для консультацій чи замовлення продукції дзвоніть за номером телефону або залишайте заявки на нашому сайті. Арфен для тих, хто будує.